Друзі, вітання! Усім привіт! Сьогодні у нас 21 травня 2024 рік. І в попередньому відео я показував, як ми робили відводочки в шестирамочниках. Там відео є, кому цікаво, може зайти подивитися. А в цьому відео я хочу зробити огляд цієї сім'ї, скільки бджоли злетіло, скільки лишилось, показати маточку, так як ми ставили їй маточник, і подивитися, як вони себе зараз почувають. Я 2 дні тому матка вийшла в них. Я просто забрав маточник і сам до них ще не дивився. А зараз разом з вами хочу зробити невеличкий огляд, подивитися, чи з маткою все в порядку, скільки бджоли лишилося, і просто вам показати, що з того всього нашого вийшло. Тому довго не говоримо, не затримуємо час, йдемо більше показувати. Так, друзі, робили ми ось ці три шестирамочника. Хто дивився відео, робив я відео на відео цей один, ті три я вже поза кадром доробляв. Так. Користуємося трошки водичкою. Так, зараз вам покажу, що тут в нас виходить. Так, знімемо штативу і покажемо. Просто зверху вони собі понастроювали мостиків. Бджілки є достатня кількість. Так. От, бджілки, бачите, що є достатня кількість і, ну, в принципі, вже вам покажу одною рукою, як вони виглядають. Так, ось така кількість бджоли залишилась. Як ви можете бачити, хто дивився попереднє відео, той і може порівняти. Так, це є у нас перша рамочка. Ми робили, хто не дивився, трошки розкажу, ми робили відводочок на <coughs> дві розплодні рамки і одну кормову. Ну, бджілки злетіло трошки, було більше, але і так дуже багато бджоли лишилося. Вже, в принципі, пройшло 3 дні, тому все, що хотіла бджола, вся і злетіла. От, в принципі, от молода бджілка виходить. Про те, що я казав, стара злітає, молода виходить і народжує нову сім'ю. І працює для розвитку цієї сім'ї. Так, ось така рамочка. Бджілки є велика кількість. Я думав, що злетить більше бджілки, але і так досить велика частина лишилася. Так, шукаємо маточку.
Так, ставлю я на штатив і шукаємо маточку. Десь вона має тут бути, так як вона гарно вийшла, і десь вона має тут бути. Так, вони поприклеювали ось цю кормову рамку до стінки. Так як бджоли є достатньо і вони працюють. Ось. На крайній рамці ходить матка. Зараз, зараз, зараз. Ось, ходить, бачу. Так, хочу показати вам, щоб було видно. Ось. Красуня, це є 72 лінія. Ось така красунька. Ходить бакфаст. І без питань ходить, буде обльотуватися. Чекає обльоту. І... Ай, де вона пропала? А, ходить. І буде з неї, думаю, толк. Та як бджілки тут є достатня кількість, годують її достатньо, доглядають за нею і, думаю, з цієї сім'ї буде в подальшому якийсь толк. Тому зараз, в принципі, зараз до запліднення матки нема що тут сильно цю сім'ю дивитися, та як їсти в них є, бджілка є, тому вони можуть жити і без цього. Матка є, і чекаємо обльоту матки. Давайте ще подивимося дві наступні сім'ї, які ми зробили. Що в них тут є. Ну, я їх, в принципі, формував так само на дві розплідні рамки одинаково. Так, от бджілка зверху сидить. Бджілки теж тут достатньо. І, в принципі, як матка облітається, ця бджілка залишиться, то її можна буде, дві рамки їх можна розширити. Та як є бджілки достатньо, розплід виходить. Ну, але подивимося, що ще облітається, може матка пропасти десь при обльоті. Тому ще наперед нічого не говоримо, та як подивимося вже все більш по факту. Ось, була рамка ціла з розплодом. Лишилася ось така частинка розплоду на рамці. Ну, тут теж пару штучок залишилося. А все решта бджілка вже вийшла. І багато тут молодої бджоли.
Тому ось така тут картина. Так, маточка ходить. Ну, ось такі рамки я їм точно не міг ставити, вони були повністю засіяні, ну, повністю в розплоді, розплід вже повиходив. Так, матка ходила, десь її тільки що бачив. Десь втікла від нас. Ну, в принципі, такий відводок, я думаю, він буде працювати. Він не є слабенький, три рамочки. Ну, кажу, хто хоче робити, той може зробити собі і на 20 рамок його, і на 10 рамок. Ну, когось що дозволяє. Це і збірний відводок. Ось маточка. Ось покажись, красуня. Ось бігає вона ще. Дуже скоро бігає, вона ще маленька, ще не плідна, тому вона її тяжко злапати. Але, в принципі, все добре і тут. І чекати треба. Ой, чекати треба обльоту. Ну, третю я вам смислу нема показувати, тратити час. Там так само все в порядку. І ось, в принципі, то саме. Що ми сформували, то, в принципі, і є. Бджілка сидить спокійно, зразу, як ви відкриваєте, вона гудить, тут матки нема, а тут вони сидять спокійно і, в принципі, тут все в порядку у них. Тому ось такі справи. Так, друзі, ось такі в нас відводочки получилися. Як бачите, пройшло вже 3 дня. Все, що бджілка хотіла злетіти, вже злетіла. Залишилася молода. Бачили, скільки бджілки вже повиходило, та як рамки вже, більша частина рамок пустих, без розплоду, тому зі сім'ї буде толк. Хіба чекаємо обльоту, ще раз кажу, матки, і буде вже в них все добре. Ну, в принципі, нема що далі ще тут казати. Тут можна з пустого в порожнє довго переливати, але, в принципі, результат ви бачите не на слово, а просто ви побачили по самому результату, як це все зробилося і що з цього всього у нас вийшло. Тому не затримуємо довго відео. Кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.